Вітаємо вас у житловому комплексі Parkland. Давайте поглянемо, які зміни тут відбулись за жовтень. На 75% завершено монтаж плитки на балконах 10-ї секції. Також тут продовжуються роботи з внутрішнього оздоблення поверхів та проводиться монтаж ліфту. Завершили монолітний каркас комерційних приміщень в 11-й секції. Окрім цього, в секції вже завершили влаштування фасаду, штукатурення та влаштування стяжки в житловій частині. На 100% завершено монтаж внутрішніх мереж та опалення в квартирах та проводиться монтаж ліфту. У 12-й секції завершено скління житлової частини, а також продовжується влаштування фасаду. Завершується монтаж граніту на в'їзду в паркінг біля 10-ї секції та триває влаштування виїзду з паркінгу біля 12-ї секції. На фінальному етапі влаштування бруківки з зовнішньої сторони житлового комплексу, а також вже висаджено частину зелених насаджень. У внутрішній частині двору завершили влаштування гідроізоляції покрівлі паркінгу, а також проводяться підготовчі роботи до влаштування бруківки. Запрошуємо вас обрати житло в Parkland, місто Ужгород, вулиця Легоцького, 80.